Всім доброго дня! Прийшов я на таке от, таке от хороше місце. Ну як, цікаве, можливо, буде. Ну от, що тут трохи дерева пообрізали. Трохи вільніше, от. Пробуємо тут покидати. Чи буде щось, чи не буде, то зараз час покаже. От, ну що, погнали. Чуть камера з голови не злетіла. Як завжди, шнурок перекручується. Так, нічого немає. Кидаємо далі. Там на середині, певно, мулу стільки, що не знаю, так якось щось його так тяжко тягнути на цьому місці, що то капець. Так, кинемо трохи в іншу сторону. Щось взагалі нічого.
О! Щось таке виловили. Для цього, для прикормки. Ця штучка. Хтось загубив оснастку рибальську. Гачок є, ні, гачка я не бачу, а от ємність для прикормки бачу. В принципі, заберу її. Пригодиться. Ну, мені то, напевно, не особо пригодиться, а от моєму брату пригодиться. Хай буде. Так, де би то її покласти, щоб не забути тут во. Ще раз туди плюс-мінус кину. Слизько трохи зараз, блін, аби не впасти. Так, або я щось зловив, або за щось зачепив. Щось потрохи тягнеться, але я не впевнений, чи я його дотягну. Чи ні, чи це просто так по дні тяжко йде. Не знаю. Це просто так, походу, по дні тяжко йде. Зараз буде легше йти, коли буду. От, вже легше пішло. Коли ближче до берега підходить, вже легше. Там, певно, мулу дуже багато, що воно там так іде погано. О, я ж кажу, що це таке. А, це, це, це такий мул. Скільки мулу збирається. Наліпає так.
Ну і бульки вже йдуть навіть де там магніт тягнув. Вже пішли бульки. О, монети пішли. Це вже, до речі, наша гривня, типу, новіша. А ні, а ні, це не нові. Ні, новіша гривня, новіша, да. Новіша гривня. От. Так. Так, немає нічого, що я хочу кинути отуда під корчик. Плюс-мінус. Пробувати там дістати отако.
О! Під корчик кидав не дарма. Гачечок. Що відносно, до речі, не, не старий. Скажімо так. Відносно гачечок новий. Я кажу, рибакам, в принципі, магніт пошуковий штука корисна. Можна багато чого цікавого наловити собі. Хто інший губить, а хтось знаходить. Зараз ще раз туди плюс-мінус закину. Потім ще можна буде під... Блін, оце вже я їду. Вже слизько. Ще під той корчик можна буде покинути. Там теж могли би щось рибаки загубити. Це по-любому. Так. Цього разу нема нічого. Ну нічого, йдемо туди ще кинемо. Пробуємо. Вон там навіть круги йдуть і бульки пішли. Наскільки цей мулу багато, блін. Тяжко тягнути там. Так.
До речі, кажу, якщо не дивляться рибаки і, в принципі, хочуть собі таку цяцьку, е, то щоб діставати отакі от там гачечки, всякі там грузики, там ці, якби там коробочки там тих для, для прикормки і тому подібне, там всякі дзвіночки і так далі, то вам... О, добре, добре кинув. Так от, то вам, в принципі, хватить магніту еф двісті, там еф двісті п'ятдесят, еф триста, ну, типу, щоб отаке витягувати, там сильно, типу, не треба потужний магніт. Ну от. Ну, якщо хочете металолом, то кажу. Від еф чотириста, ще краще еф шістсот, тому що великі куски металу, які сильно загрузли в, в мулі, їх там дуже звідти тяжко дістати. От. А щось маленьке, тому найменшими витягувати. Кому цікаво, якщо ціна магніту, оце я купляв за дві тисячі вісімсот, правда він вже коштує три тисячі двісті чи три тисячі триста, точно не пам'ятаю. Це еф чотириста модель, двохсторонній. А еф шістсот модель коштує приблизно п'ять тисяч. Ну а еф триста там буде десь в районі двох з половиною там. еф двісті буде десь в районі двох плюс-мінус. Я там точно вже не скажу, треба ціни дивитися, ціни постійно міняються, ростуть, то якби так поки нічого. То якби треба то моніторити, щоб знати точно. Так, зараз ще раз я трохи кину туди. О, я ж кажу, наскільки муло, що вон тягну, і вон там бульки йдуть.
Певно, на цьому місці вже не знаю, буду закінчувати. Тут щось не дуже. Шукати інші місця треба дивитися. Отже, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і побачимося в наступних відеороликах.